Діти просять в основному павербанки, е, настільні лампи, незвичні подарунки. Це цьогоріч це є е, фонарик, який працює на батарейках, тобто, ну, відповідно до сьогодення є, є різні подарунки. Менші діти в основному просять іграшки, старші вже ігри настільні. Долучалося дуже багато в нас цьогоріч меценатів, благодійників, дуже багато волонтерів, організацій, підприємств, просто пересічних людей, які змогли організувати дітям ось таке свято.
Як правило, ці листи пишуть дітки з особливих сімей. Цього року до цих діток додалися ще дітки з внутрішньо переміщених осіб. Ну і ми обов'язково долучаємось, долучаються депутати міської ради, долучаються працівники. В цьому році нам спільно з Карітасом, а також завдяки іншим благодійникам вдалося забезпечити подарунками тисячу двісті діток. Це знову ж таки ті подарунки, які хотіли дітки. Вони написали попередньо листи Святому Миколаю. На підставі цих листів ми забезпечили їх подарунками. І ці кілька днів Дня Святого Миколая ми робимо величезну кількість заходів для дітей і показуємо про те, що життя триває.